Дорогі наші вчителі, у цей особливий день ми щиро хочемо вас привітати з Днем Вчителя.
Слова вдячності переповнюють наші серця, адже ви не просто викладачі.
Ви наші провідники у світ знань.
Мудрості та натхнення.
На парах, проведених з вами.
Ви не тільки вчите нас предметам, ви вчите ще й нас і мріяти.
Вірити в себе і прагнути до більшого.
Завдяки вам ми дізналися, що знання – це сила.
А старанність і наполегливість ведуть до успіху.
Ваші поради, підтримка, а іноді й строгість надихають нас ставати кращими.
Не боятися труднощів і рухатись вперед.
Ми високо цінуємо вашу працю.
Ваші зусилля і вашу приязність.
Ви ті, хто вкладав у нас часточку своєї душі.
І за це ми безмежно вдячні.
Ми бажаємо вам здоров'я, щастя. Нехай кожен ваш день буде наповнений теплом, радістю та вдячністю від тих, кого ви навчаєте.
Дякуємо вам за вашу працю, за те, що ви вірите в нас і допомагаєте нам ставати кращими. З любов'ю та вдячністю ваші студенти.